Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. З вами я, Анюта Алієва. Сьогодні хочу показати вам хої. Зробила перестановку, прибрала звідси орхідеї. Ну, дуже багато зараз нецвітущих, тому я їм зробила окреме місце. Теж вам буду показувати. Так, ну що, погнали? Так, друзі, це моя еліптика. Вона у мене чомусь перехворіла. І ось навіть якесь таке, бачите, вона обсипалася, виглядала, ну, я навіть думала, що вона пропаде. Але вона жива і почала навіть рости. Ось така еліптика. Далі в мене обовата, мабуть. Да, обовата сплеш. Вона, ну, її треба пересадити для того, щоб вона більш почала рости. І з неї є, ну, череночок посаджений. Так, це моя хоя Ліза, Австраліс Ліза з дуже гарним забарвленням. Ось гляньте, яка вона повернулася до сонечка. Вибачте, я трохи гундосю. <laughs> Нос забитий. Так, ось гляньте, які червоні листочки зверху. Нові свіжі листочки у неї завжди червоні. Ой, а що тут? Мабуть, буде цвісти Ліза. Невже? Гляньте, цвітонос. О, це Ліза вперше. Якщо вона витягне той цвітонос, то буде цвісти. Я навіть не знаю, які в неї квіти. Треба зайти до інтернету, глянути, як вона цвіте. Так, це красіпетіолата. Гляньте, як прикольно вона розрослась. Два вуси такі, я їх розложила. І така гарненька, також треба буде її пересаджувати. Листочки дуже класні, гляньте, яке забарвлення. Ось тут крупний листок вона видала. До речі, я можу, в принципі, зрізати, продати, якщо хтось хоче, такий черенок оцей. Тут ось новий листочок. Дуже потрібні гроші. Зараз в дуже скрутному становищі.
Ось так. Так, це хоя макрофіла альба. Макрофіла варігата. Я її черенкувала і покажу, треба там посадити. Також будуть на продаж в мене деякі хоєчки, одростки. Пахікладу я взагалі б хотіла продати, тому що в мене не виходить з нею. Може, хтось зацікавиться, чомусь у мене вона, ну, підростає і якось збрасує листочки. Знову якийсь видасть. Ну, от, я такі хої довго тримаю, тримаю, а потім, ну, не знаю, що з ними робити. У когось буває, що ростуть дуже. Гляньте, хто прийшло. Ася, не можна. У других людей гарно ростуть, а ось у мене отак. Борнео Гунунгадінг. Ось така прямо капусточка, гляньте. Дуже гарна і таке в неї полосате листя. Ой, це ж Ася тут лаза. Ася, не можна, це за горобцями. На тому підвіконні поряд там поставила сансев'єрі. Все, вона розпихала, вже їй хочеться туди. Коли стояли орхідеї, їй взагалі ніяк було туди. А зараз вона поняла, що трохи місця є, розпихує і залазить. Бачите, жопа яка товста. Так, зняла її, бо вона мені розпихає все, що можна і не можна. Так, це у мене... Ой, а що тут таке з листям? Невже погоріло вже на сонці? А, погоріло. Це паразитика, бідолага. Ну що, треба знімати. Треба знімати, бо це не годиться. Так ще ж такого сонця пекучого і не було. Ой. І вона така прямо вилиняна. Не годиться. Так, це в мене глобулоза. Тут що паличка ось засохла. Прибирати її треба. Ладно, потім зріжу. Там в мене, до речі, є укорінений черенок, якщо хто хоче. Так, оніхоїдес, ось таке плотне листя, таке величеньке, схоже навіть на фікуса.
Так, тут бахой. Бахой мені дуже теж подобається. Таке, гляньте, класнюче листя. Ну, не бачу приросту поки. Так, а це моя улюблена Саравак Крем. Ось я її також чекрижила. І гляньте, новенький листочок лізе. До речі, в мене є вкорінений і череночки з корінцями, і є вже прямо посаджений, укорінений гарненько, вже з гарним корінням. Якщо хочете, пишіть мені на Viber, по Україні перешлю. Так, це в мене акута варієгата або вертицилата. Ось така. Далі шеперді. В минулому році шеперді цвіла, в неї такий крупний цвіточок. Так, це пірак. Ну, поки не бачу, щоб росла. А ось тут ось щось схоже, гляньте. Невже це цвітонос? Невже? Так, тут що у мене? Ану, не достаю. Це що, рангсан? Ні. Ой, це макрофіла сплеш. Макрофіла сплеш. Така. Так, і ось така хоя Германі. Дуже класне велике листя в неї. У мене їх дві штуки, тому одну також пропоную, я продам. Всі хої покупані, пролиті, але бачу, вже такі засохли. Ну, ось так. Мені подобається оця красипетіолата розложила вуси свої. Так, друзі, йдемо далі по хоям і покажу вам, де мої зараз орхідеї. Бачите, поставили стіл обикновенний. Не дивіться на стіну, тут було пліснява, то ми пообдирали, щоб не дихати тою пліснявою. Ось поставили стіл. Всі перемиті, перекупані і багато бачу, що з бутонами. Ось Вікторіо, гляньте продовження, бачите, буде ось Вікторіо. Далі ось у мене, хто це? Амадора з бутонами. Далі ось там хтось з бутоном. Ось бутони. Ну, хтось, якось хтось та й розцвіте.
А ось тут, де, о, як їх, сансев'єрії, бачите, поставила. Ось хто сидить. От вона розпихала, бачите, сансев'єрії розпихала і собі такий пункт, значить, зробила. А я дивлюсь, ось після того, як я покупала всі рослини, ось одна сансев'єрія ця, гляньте, видала який листок, і ось ось ще. Ну, новенький, я не бачила. А може, то я така була уважна сильно. Так, і, до речі, про сансев'єрії. Ханні Крем ось з діткою, видала дітку. І хтось іще, мабуть, або Ханні Грей, або, ні, мабуть, Люсіль Поланд там бачила. Мені зараз ніяк туди добратися, тому що я сюди поставила диван. Так, мабуть, Люсіль Поланд з діткою. Так, ну і продовжимо про хої. Дивіться, Матільда покупана, все, гляньте, чистенька. Гляньте, які крупні листя видала. І на минулорічних цвітоносах гляньте, що. Скоро он, вона любить у мене цвісти, вона у мене завжди цвіте гарненько. І ось новий цвітонос є. І ось гляньте. Вона любить у мене поцвісти. Ой, а я не бачила, дивіться. Гляньте, вже ось сьогодні-завтра відкриє навіть. Ну, це після того, як покупала, тому що я ще не бачила цей цвітонос. До речі, також на минулорічних, дивіться, це ж треба таке диво. Так, далі. Це Рікардо, або, як ще називається, SS05. Ну, поки я не бачу свіжого приросту. Тут ще мокрі. Тут ще у мене вони мокрі. Це Мішелька. Ось. Так, якось мені трохи незручно тут. Ну, ладно. Мішель. В минулому році Мішель цвіла. Ага, ось, підождіть, ось, дивіться, від Мішель ось такий довгий вус. Ой, листок безподобний, гляньте. Який класнючий листок. А ось минулорічний бутон. Ось так вона звисає. Так, далі це Інкрасата Moon Shadow. Що тут у неї? Ось щось неясне, що воно таке. Ну, я її була там зрізала пару черенків. Ось тут також не ясно, чи це бутони, чи це стрілка. Так, далі це в мене хто? Щось тут за листок такий негарний. Кінтіана варігата. Щось тут у неї листки не дуже. Ну, вони такі старенькі. А ці гарнезні, гляньте. Гляньте, яка вона неймовірна по-своєму. Отаке диво. Так, ось капуста ще в мене така, як її? Калістофіла. Так, забуваю. Калістофіла гарненька. Тут, так, тут ще в мене макрофіла. Макрофіла. Зараз. Я її так зачепила. Суперсплеш. Ось вона дає, гляньте. Бачите, новий приріст. Так, зачіпляю, щоб вона не завалювалася. Так, це в мене Кагаєнсіс. Кагаєнсіс також можу продати. Там у мене десь черенок є на продаж. І ось гляньте, це що тут буде цвісти. Так. <clears throat> Далі обскура. Обскура видає зелені поки що, бачите? Без такого освітлення сильного. Так, трохи хочу передвинути. Це акута сплеш. Ось акута сплеш ще мокра. Так, ну, поки тут не бачу нового приросту, поки немає. І тут обовата варігата, вона поки ніяка. Так, тут у мене оцю хотіла би продати. Пантифлебія. Вона, до речі, дуже симпатична зараз, гляньте. Листячко така. Так, тут у мене ескімо, воно трохи якесь у мене недоріднє. Це хто? Це Неоебудіка. Неоебудіку я також продаю. Ось. Далі оцю Ніколсона продаю. Гляньте, яка вона класна, загорівши, гляньте, яке листя. Прикольне. Така верхівка зрізана, але сам кущик, ну, такий прикольний.
Якщо кому потрібно, звертайтесь, дуже потрібні гроші. Так, вітіліноїдес. Є вітіліноїдес черенки. І є посаджений черенок, дуже гарно укорінений є. Так, чуніана ось така. Чуніана. Гарненька чуніана. Так. Рангсан. Так, а рангсан ось. Ні. Не знаю. А, наче як цвітоноси ось. Щось схоже. Подивимось. Так. Pot of Gold, макрофіла Pot of Gold. Я її не, ну, досипала ґрунту, бо вона вилазила. Поки що не росте. Ось германі, яку я пропоную на продаж. Та можна або ту, або ту. Ось. Класно. Таке листячко глянцеве, крупне. Так, віберджі. Ось така. Ось у молоденький листочок віберджі. Гарненький. І мередітхи. Мередітхи, вона стала вигорати, тому я її прибрала. До речі, щось схоже на цвітонос, дивіться. Воно. Да, цвітонос. Може, порадують мене квітами пахучими. Так, ну, вибачте за зйомку, тому що зараз так собі освітлення тут. Скоро будемо любуватися квітами. Ось так, друзі. На цьому, в принципі, це все на сьогодні. Пишіть. І я ж хотіла вам показати черенки, які є на продаж зараз. І так, друзі, дивіться, така є акута варігата. Дуже великих корінців я не бачу, але потрошку бачу, щось є. Манесеньке. Ось, бачите, койде. Ось така. Я так люблю. Це одна із перших хой, які я придбала от з такими, ну, листями дуже гарними. Ось дуже крутий череночок. Він дуже гарно і швидко укорінився. Дивіться, яке коріння. Це Саравак Крем, моя улюблена хойка. Вона швиденько укорінилася. І он навіть видно, корінець лізе, гляньте, зверху. Класно.
Листя шикарне, просто обожнюю її. Так, вітіліноїдис є уже там росточок. Вона давно вкорінена. Також листя в неї неймовірне, таке глянцеве, з полосками, з такими прожилками. І коли розростається, це щось таке гарне. Так, далі фускомаргіната є з таким уже, бачите, свіженьким листячком. Так, там альфа шариться у мене. І альфа, йди на місто. Так, і Акута Сплеш. Ось такий череночок. Поки що це все із укорінених. Є ще не вкорінені, ну, деякі треба садити, деякі ще не укорінились. Якщо хтось іще захоче, то саравак є. Є ще не посаджений, є ось такий посаджений, але тут поки що я дуже коріння. Ні, щось є. Ну, вони швидко і гарно укорінюються, так що саравак черенки є. А я знаю, що саравак дуже полюбляють не тільки я. Так що звертайтеся на Viber. Вже мій Viber у багатьох є. Ну, ось так. Все, всім до побачення, гарного дня і гарної погоди. Пока-пока. З вами була Анюта Алієва.